Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Квітень місяць минув, а отже настав час зробити черговий огляд подій у окупованому росіянами Криму. Про нарощування військової потужності, так звані військові навчання та військову загрозу ви, мабуть, уже достатньо послухали у випусках новин, тож на цьому докладно зупинятися не буду. Єдине, що зазначу, що загроза нікуди не ділася, вона реальна і розслаблятися нам поки що рано. Що ж стосується повсякденного життя у Криму, то тут все стабільно. Води мало, проблем багато, репресії окупантів проти мирного населення тривають. Ну і окрім цього, місцеві ватники продовжують волати про свої проблеми і благають Владіміра Путіна втрутитись. Тепер про це та інше докладно. Окупаційна влада потирає ручки. За їхніми прогнозами, у цьому туристичному сезоні на Крим чекає ледь не рекорд. Очікують майже вісім мільйонів туристів. Цифра відверто викликає сміх. Позаяк у пікових туристичних сезонах дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років півострів приймав шість мільйонів туристів, з яких понад чотири – це були українці. Але росіянам зараз не дуже раді у багатьох іноземних державах, тож можемо припустити, що дійсно потенційно багато хто з них цього року буде їсти кавуна десь на пляжі у Севастополі на фоні атомного підводного човна чи ракети «Іскандер». Проте, чи буде, зважаючи на те, що у Російській Федерації проблеми з економікою нікуди не зникли, а цього року у Криму заощадити не вдасться. Окупаційна влада та представники туристичного ринку визнають, що цього року вартість відпочинку в Криму може зрости до двадцяти п'яти відсотків. Все подорожчало. Але окрім того, що росіянам тепер доведеться брати із собою до Криму побільше грошей, їм також доведеться брати із собою побільше води, бо в Криму її не буде. В Алушті і так воду по графіку подавали всього десять годин на добу, ну а зараз цю норму ще скорочують, вода буде подаватися двічі на день, всього п'ять годин. Ну, я аж бачу черги людей за путівкою у точку, де вода подається п'ять годин. Така сама ситуація і в Сімферополі. Вода лише зранку та ввечері і лише шість годин на день. Окупаційна влада стверджує, що у сімферопольських водосховищах води вистачить лише на сто сорок днів. Ну а що ж Ялта, скажете ви? Ялта теж готується зустрічати дорогих російських туристів. І там теж збираються обмежувати подачу води. Куди далі обмежувати, зважаючи на те, що зараз вода подається тільки шість годин на день, я не знаю. Ну але зрештою це ж не страшно, це ж Ялта, море поряд, там росіяни зможуть і помитись, і напитись. З водою все настільки погано, що окупаційна влада Криму зібралася пробити дно. І якщо в сенсі етики та моралі вони вже це зробили давно, то зараз націлились на дно Азовського моря.
Подейкують, буцімто там може бути дуже багато запасів прісної води. Але на розробку знадобляться трильйони рублів, і, як я підозрюю, саме вони, а не вода, є кінцевою метою Аксьонова та його поплічників. Ну і, як ви розумієте, ці трильйони рублів будуть вийматися з кишень не Ротенбергів, а саме інфантильних кримчан, які так хотіли зарплати та пенсії, як у Росії. Але їх ніхто не попередив, що на додачу до них прийдуть і ціни на продукти, як в Росії, і ціни на комуналку, як в Росії. Наприклад, ціни на електроенергію для кримчан з дві тисячі п'ятнадцятого року виросли на понад двісті відсотків. Був рубль з копійками, стало три. І так у всьому. Людей фактично намахали. Одна справа, коли тобі роками на каналі Росія двадцять чотири розказують про солодке життя у Росії, а зовсім інша справа, коли окупаційна реальність б'є тебе лопатою по мармизі. У попередніх відео я показував вам тужливі та розпачливі звернення місцевого ватного активу до Владіміра Путіна, мовляв, тут якісь негідники руйнують нам заповідник, тож зробіть хоч щось.
В наш общий дом пришла беда.
Ось вам нова історія. Наслухавшись історії про Крим наш та рідну гавань, у дві тисячі шістнадцятому році Галіна Валажаніна покинула рідний Єкатеринбург та перебралась до Севастополя.
В две тысячи шестнадцатом году, в декабре месяце, я приехала из города Екатеринбург на постоянное место жительства в город Севастополь.
Купила там діляночку, кулічків напікла та й почала газдувати. Аж тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році прилетіло каміння з неба. Виявилося, що діляночка ця начебто була незаконно відчужена, і згідно рішення найгуманнішого в світі російського суду, тепер пані Валажаніна має власними руцями зруйнувати свій будиночок, прибрати усі можливі і неможливі видимі та невидимі сліди своєї присутності на цій ділянці і забиратися з неї геть. Куди? А це вже нікому не цікаво.
Суды все еще длятся, но уже принято решение суда, на основании которого я должна освободить участок и снести свой дом э, сама.
Їхати Галіні, звісно, вже немає куди, тому що в Єкатеринбурзі її ніхто не чекає, а в Севастополі землю відібрали. Жінка бідкається, окупаційна влада розводить руками. Намагаюся знайти у собі хоч краплину співчуття, але нема. Бо відповідальність за злочини проти України несе не тільки Путін та його оточення. Кожен росіянин, який підтримує ці злочинні дії, є співучасником. Нещодавно вийшло опитування Левада-центру. Це у них одна з основних соціологічних компаній. Що ж показало це опитування? вісімдесят шість відсотків росіян підтримують анексію Криму Російською Федерацією. дев'ять відсотків не підтримують. Але відверто цікаві насамперед не ці цифри, а ті, які я озвучу зараз. Отже, серед тих громадян Росії, які підтримують Владіміра Путіна та його діяльність на посту президента Росії, дев'яносто чотири відсотки схвалюють окупацію Криму.
Ну, це зрозуміло. Для них він і цар, і Бог, чому б не підтримати. Але ось що цікаво, серед тих росіян, які не схвалюють діяльність Путіна на посту, сімдесят п'ять відсотків все одно підтримують окупацію Криму. Тобто, розумієте, Путін їм не подобається. Путін – диктатор та тиран. Вони його не люблять, вони його не підтримують. Але те, що вкрав Крим, це хорошо. Не народ, а маразм. Особливо, якщо взяти до уваги, як безсоромно та жорстоко окупаційне гестапо, я маю на увазі Ф С Б, пресує усіх в Криму, хто не згідний з політикою Кремля. Зараз у тюрмах на території Криму та Росії мучиться у застінках близько сотні українських політв'язнів. Досі в ізоляторі сидить журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко. Його катували електричним струмом, його позбавили права на нормальний захист і зараз готують йому роль чергового українського шпигуна та терориста. А двадцять другого квітня Ф С Б показало відео затримання ще одного українського шпигуна. Молодий ще зовсім хлопець, і, що важливо, громадянин Росії, начебто збирав інформацію про Чорноморський флот та передавав її українським спецслужбам. Зараз цьому хлопцеві світить від дванадцяти до двадцяти років тюрми. Можливо, завдяки цьому кейсу інші росіяни нарешті зрозуміють, що вони живуть в країні, де тебе можуть в будь-який момент відправити в гулаг. Тільки тому, що ти опинився не в тому місці і не в той час. Маю великі сподівання, що у травні в мене для вас буде більше хороших новин про Крим. Хороших в сенсі, звісно ж, для України. На сьогодні все. Бувайте здорові!